Діви, гарного вам початку року. У мене новий тарологічний кіт Ларс вирішив замість тігри працювати, тому ми сьогодні з вами з таким собі представником містичного світу, з котом. Дивимось ваші енергії. Що буде у дів у січні? З якими енергіями ви заходите? Що треба трансформувати? Працюємо на трьох колодах. Ці дві колоди потім витягну карти. А ви, будь ласка, налаштовуйтесь на те, щоб разом зі мною читати карти. Можливо, вам сподобається якась карта, ви кажете: "Лена, пришліть мені, будь ласка, в приват. Я присилаю вам фото". І так, діви, січень 25-го року. Летять карти. До речі, розклади можуть програватися не в усіх, вони є загальними. Якщо вам потрібен приватний розклад, ви пишете під відео, є мій номер телефону, ми складаємо розклад для вас. Загальна енергія для дів, що іде у ваше життя, що може вас обмежувати. Тепер, будь ласка, подумайте про ситуацію, яку хотіли б вирішити, і ми з вами витягнемо рішення, що вас здивує і що зробить Всесвіт для вас. Так, діви. Діви, ви в нас земля, ви знаєте, так? Пам-пам-пам, парам-пам-пам. Паж мечів, вибачте. Page of Wands, Паж Пентаклей. Загальна енергія, ви можете, по-перше, займатися своєю дитиною. Тут дитина, готуєтеся там до вступу, наприклад, або думаєте, як робити інвестиції в вашу дитину, що ви хотіли б в нього розвивати. Можливо, десь буде дитина ваша їхати, ви починаєте гроші збирати. Тобто місяць буде присвячений темі діти. Або це може бути, якщо стосується роботи, якийсь проект ви будете починати, маленький, хтось знайде практику, чи, можливо, хтось захоче якусь ідею, якийсь провести маленький симпозіум, назвемо це так. Ну, тобто маленькі проекти. Можливо, вам вернуть кошти, оскільки ви будете добиватися, наприклад, вам перерахують і принесуть. Тобто загальна така енергія, будуть маленькі фінансові питання, будете ви вирішувати. Що йде в ваше життя? Знов таки, п'ятерка пентаклей. Карта, яка говорить про фінансові складності. Можливо, саме через те, що ваша дитина поступає, вам зараз треба буде не то, що дебет з кредитом привозити, а розуміти взагалі, як дитину навчати. Може, дитині не дадуть там стипендію, чи не дадуть бафік, чи якісь інші дотації. І от ви маєте зі своїм чоловіком чи сама вирішувати, що я роблю з фінансами. З іншого боку, п'ятерка пентаклі говорить нам про те, що людина настільки сфокусувалася на тому, що вона заробляє гроші, що вона зовсім не бачить того, що відбувається навколо. Навколо вас начебто от все завмерло. Ми бачимо, тут зима, різниця. Ви зайняті тим, що дивитесь на фінанси, воно у вас горить. Навколо вас зима і холод. Огляніться трошки навколо, тому що заробляти гроші – це не єдиний сенс у житті. Виходьте з такого собі відчуття: я маю присвятити себе тільки тому, щоб заробляти гроші на дитину. Що вас обмежує? Жриця. Жриця – це може бути карта тайни. Вас обмежує те, що ви не слухаєте інтуїцію, ви не прислуховуєтесь до свого я. Коли людина кидається в... О, навіть кіт пішов від вас, бачите? Не хоче він. Коли ви тут заробляєте гроші, як вам казала, ви не слухаєте свою внутрішню мудру сову, свою силу. Навіть сова тут у нас намальована. Ключ. Інтуїція внутрішня говорить вам, куди рухатися, а ви її абсолютно не вмикаєте. Через це у вас є обмеження. От вона вам пропонує ключ. До речі, це може бути жінка у вашому житті, яка все-таки не дає вам шансу для розвитку. Або якась злидня, така негарна тітка, яка робить погані речі. Оскільки жриця у нас карта практика. Тут може бути, що справді вам поставили хтось щось нашепотів. Давайте назвемо це так. Тому, будь ласка, будьте обережні, слухайте свою інтуїцію. І сова в нас пташка, яка бачить у сумірках. Тобто вам потрібно більше займатися тим, можливо, у вас є дар, і ви от не розвиваєте його. Тому вам потрібно розвивати. Це вас обмежує в своєму житті, що ви не вірите в тому, що він у вас є. Так, справедливість. Тут людина може вас справді обмежувати. До речі, в когось може бути опікун, так рідко, але який вам, от як в Брітні Спірс батько казав їй, пам'ятаєте, туди не ходи, там гроші. І у вас справді людина може обмежити вас в чому. Або це може бути навіть працівник якогось органа, який вам виплати, наприклад, не підписав, або ще щось. Ну, от людина каже ні. Як вирішуємо ситуацію, ми з вами загадували. Вісімка пентаклів говорить про те, що ви працюєте. Треба самому працювати над вирішенням цієї проблеми дуже-дуже-дуже ретельно. Притому, в принципі, вам не треба придумувати щось нове. Ви вже мали таку ситуацію. І ще раз треба зробити те саме. До речі, напишіть, будь ласка, яку, наприклад, чи в приват, чи під відео, яку ситуацію ви загадали і яке іде рішення. Або ви звернетеся до людини, яка займається в нас handmade, і просто вона вам зробить те, що вона. Тобто Те, що з вами сталося, це не є щось таке незвичайне. Воно вже було, його вже робили, і є людина, яка просто цим займається. Можете звернутися до неї, і все буде добре. Я завжди кажу, для чого ви знаходите знов колесо, якщо є люди, які професіонали, чи в сфері консультацій, чи лікарі, можливо, хтось має питання по інтеграції. Не шукайте в інтернеті, знайдіть людину, заплатіть їй гроші, і вона це робить кожен день, і отримаєте чудовий результат. Наприклад, мастер манікюра, педикюра. Сходіть, він вам за півгодини зробить неймовірний результат, будуть чудові нігті. Все залежить від вас. Що вас здивує? Четверка пентаклей, знов-таки тема фінансів. Ай, хтось від вас ці фінанси десь там, бачите, собі зберігає. Може, ви зрозумієте, що з фінансами можна по-іншому поводитися. І от саме вам, напевно, прийдеться, або справді консультант я вам розкаже. От якщо у вас іде тема фінансів, вам консультант розкаже, як гроші зберігати і, можливо, навіть стабільність. Восьмерка пентаклей теж професіонал, який працює з грошима. Бачите, у вас 1, 2, 3, 4, 4 грошових карти. Тобто є проблема з дитиною, можливо, проблеми з фінансами, ви так забігалися, що не бачите світла, йдете до, чи світа навіть, може у вас проблеми зі світлом, до речі. Йдете до професіонала, який це все робить, робить вам консультацію, і ви виходите в стабільну четверку. Ну, з цієї четверки теж треба виходити інколи, а не сидіти. Будете економити гроші. Що зробить Всесвіт для вас? Карта дурака. Обнулення, новий шлях. Тут, знов-таки, у нас іде дитина, ваша дитина все-таки поступить, піде. Може, тут от починали ми з вами розклад тим, було, як вирішувати долю дитини. Піде ваша дитина в світле майбутнє, і ви почнете новий шлях. Тут може бути вагітність, кому треба. І карти говорять, що побудь трохи дитиною. Оці всі дорослі такі сумні речі, побудьте трошечки дитиною. Так, дурак і луна. Ви почнете підсвідомість свою вивчати. І, можливо, хтось почне практики, хтось буде займатися практиками. Я вам говорила, то, що ваша інтуїція, у вас буде прорив в сфері розуміння себе, оскільки, може, ви свою інтуїцію так обмежуєте, і вам прийдете до людини, яка вам розкаже, що з вами робиться, як це робити, і у вас буде прорив. Ви зможете все-таки зрозуміти глибше, чого той вовк виє на місяць, і вивчити себе, з чим вас і вітаю. Давайте ми зараз подивимося на вашу жіночість. Оракульна колода Манара.
Є у вас певні бажання, але ви ще не признаєтесь в цих бажаннях. У вас іде таке собі обмеження вашої внутрішньої дівчини, вашої внутрішньої жінки. Королева жезлів, бачите? Треба трошечки різницю, да, дно колоди в нас, ви діва, ви земля, а тут вогонь. Вам потрібно трошечки міняти фарби. Більше вогня в ваше життя. І ще, так, поставлю цю карту, ще порада одна. Ці карти в мене німецькою мовою, тому зараз будемо швиденько перекладати. Так, що нам кажуть? Ой, швиденько. Так, концентрація. Ти постав себе в центр свого рішення. Якщо навіть в цей момент ви почуваєте себе егоїстично, так, але це нормально, коли ти ставиш своє почуття вище, ніж почуття інших. Так ти можеш досягнути своєї мети і твоє життя erfolgreich, успішно далі вести. Тобто карти говорять, ось у ваш новий початок, і зрозумій себе, сконцентруйтеся, ставте себе в своєму всесвіті на перше місце, трошечки більше вогню, ваші фінансові переживання, які є, опрацьовуйте з людиною, яка цим вже займалася, вмикайте інтуїцію і буде вам щастя. Діви, дякую вам за те, що були зі мною, і побачимося з вами в наступних відео.